Вітаю у промову! Сьогодні пропоную з'ясувати, чи дійсно українська білка, чи то пак вивірка, крутиться чи вертиться в колесі. Так, іноді про постійно зайнятих людей ми можемо почути «вертиться, як білка в колесі». Але це не що інше, як чергова фразеологічна калька з російської мови. Будьмо уважні та не порушуймо законів і традицій української мови. Якщо потрібно описати дуже швидкі, прудкі дії, кажіть це українською. Наприклад, вертиться, як в'юн на сковорідці, крутиться, як дзига, ганяє, як чорт по болоту, крутиться, як муха в окропі, крутиться, як тріска серед виру. Говоріть українською правильно, а білкам дайте спокій.